Давай руцю. Всім привіт. Настя, ти сьогодні на базі, да? То у нас два випуски вийшло без Насті. Ну, нічого, сьогодні вже в повному сімейному складі, так би мовити. От, сьогодні у нас вихідний день, субота. От, вирішили трошки погуляти по торговому розважальному центру. От, може, зараз кудись поїдемо, поїмо. От, і поїдемо ще в одне цікаве місце, от, яке ми вже давно планували з'їздити, але все ніяк туди не доберемось. От, тож, думаю, що буде щось цікаве, да, Настюш? Да. Аліна ж теж сьогодні з нами, а то ти цей не появилась ще в кадрі.
Привіт всім! Раді вас вітати на нашому каналі With Backpack and Family. Сьогодні ми приїхали зараз в грузинський ресторан. Слушай, <laughs> дорогой. <laughs> Будемо їсти тут грузинські такі страви.
Куди ми прийшли? Ти знаєш, що ми будемо замовляти вже, ні?
Я знаю, я підготувалася завчасно.
Да.
Чому? <laughs> Тому що у нас є такі купони. Ми одну страву беремо, а інша нам іде в подарунок. Тому, Андрюха, <laughs> Андрійко, дякую тобі велике за такий підгон. <laughs> Що? Привіт. Слушай, Гаганцвале.
Що ти, Джигіт?
Доброго дня. Що, Настя, ти теж хочеш, так? Ну, давай тебе сюди. Маму не видно, ні?
Та видно. Да.
Відчути себе справжнім грузином.
Хліб
Так, ну що, нам тут принесли цей комплімент.
їсть грузинський.
Хліб, я так розумію, це якась олія. Цими зі спеціями. Ну, в принципі, смачно.
Я хочу додати, що атмосфера дуже така прикольна, прям дійсно нагадує Грузію. От, тут такі висять великі глечики, чи як вони там називаються? <laughs> Глечики чи що таке? <laughs> Ну, схоже на глечики. Ну так, прикольно. І, до речі, дуже важко попасти в цей ресторан, бо тут треба бронювати столик завчасно. На вихідних завжди є люди.
Угу.
Дивися, Настя, шашличок тут різний.
Так, мама тут наша замішала цей хачапурі.
Да, тато сказав, що він вміє замішувати, але чомусь мішає мама.
Ні, хтось должен знімати, а хтось должен мішати, так що.
Куштую перша, одламую, вмакаю сюди.
Куштуй.
О, дякую.
Вам їх поперчити, можливо?
Ні-ні, я сама. Дякую.
Ну. А ну як?
Ідеально, мені здається, взагалі дуже смачно. Вообще бімба.
Я почну з хінкалі. Раз Аліна вже цей хачапурі спробувала. Це такий гостренький. Угу. Відчувається баранина. Бульйончик такий. Такі вони плотненькі. Good.
Хінкальки.
Угу. А давайте сюди. О, супер.
Розповісти трохи про замовлення, що ми взагалі замовили. Це салат цицарідзе, як Цезарь, але окремо подається шашлик із курки. Це у нас хачапурі по-аджарськи. Подається він з жовтком, ви вже бачили, як ми його мішаємо. Потім такі хінкалі, що вони чорні, тут чорнила каракатиці, тому вони чорні, вони дуже гострі. Ну, як прописано, що вони пікантні і гострі.
Ні, не дуже гострі. Я вже куштував, не дуже.
Але Рома куштував, каже, що не дуже гострі.
Нормально.
Потім у нас тут шашлик з курки.
Угу.
І також ми таку взяли сирну тарілку. Тут написано в меню, що там грузинські сири.
Грузинські сири, да, і отакі от ще.
Все, тепер тобі даю все, що ти хочеш, Настенька, давай.
Це, до речі, з цією. Чкмерулі якісь.
То з курки там, по-моєму.
Ну, з куркою, так.
Бери отак ручкою. Не нравиться? Гостре? Да, гостре? <gasps>
Оце я вже скуштував. Зараз ще оце скуштую. Тут якась така, я не знаю, це якийсь чи кленовий сироп, щось схоже на таке. Смачний.
Скажи про хінкалі, які тобі більше сподобались?
Гострі.
І Настя взяла.
Оце що Настя їсть.
<laughs>
Оці чкмерулі, це з куркою, ну, просто звичайний цей. Як пельмень. Ну, а тут цікаво. Воно, я ж кажу, таке в міру гостре. От, але, ну, таке пікантне, скажімо так. Ну, і сир оцей прикольний. Тут, мабуть, навіть більше цих сухофруктів, ніж сирів. От. Це, мабуть, така непогана тарілка для під вино. От, ну, скільки ми сьогодні п'ємо узвар. От, ну, в принципі, під узвар теж нормально.
Так, пробую тепер цей хінкаль. Пельмень хінкаль. Смачно.
Як тобі? Краще чорний чи оцей з куркою? Мені чорний сподобався більше.
Мені чорні також сподобались більше.
Да.
У мене трошечки змінилися смаки.
Більш такі цікавіші.
Я зараз більш люблю таке більш гостреньке, пряне.
Угу.
А тут дуже така ніжна курка. І прям м'ясо, я вам покажу зараз навіть. Воно, виходить, прям шматками. Тобто це не фарш. Це просто от так от зроблено.
Да.
Але тут є кінза. Угу.
Що, дитина оцих хвостиків.
У нас наша їсть, Настюшка їсть хінкалі, називається.
Да. Це вона хвостики.
<laughs>
Напхалась їх і нормально. Да, Настя? Алін, ну що, як ми?
А, та що?
Попоїли, все смачно, гарно, гарна атмосфера.
Нічого, прикольно.
От, нам сподобалось. По цінах ви бачили, я вам там скинув наш цей рахунок. От, в принципі, з купонами так приємно.
<laughs> Так, приємно, дійсно.
<laughs> З купонами, да, приємна ціна. От, нам ми ще й з собою там взяли, от, нам спакували, тож гарно попоїли. От, будемо їхати вже далі. Далі у нас по плану розважальний центр, так?
Розважан. DragonPark.
DragonPark. Там ми теж не були. Зараз туди поїдемо, подивимося, що там.
Настя, ти куди приїхала? Каже, в DragonPark. Да?
<laughs> Ми сьогодні вирішили малу зводити в такий розважальний центр. Він дуже великий, називається Dragon Park. І не тільки хоче малишка відчути своє дитинство, але ми також вирішили вдарити сьогодні в дитинство. Будемо зараз дивитися, які тут є розважальні взагалі розваги.
Угу.
І спробуємо також <laughs> трошки побути дітьми сьогодні.
Поки вони там на горках лазять, можна в такому куполі посидіти. От, відпочити тут, зачилити собі непогано. До речі, оце поруч з цим Dragon Park є оцей музей науки, в якому ми вже були в минулому році. Ну, також прикольне місце. Вирішили от ще сьогодні заїхати сюди, бо тут ми ще не були, оце перший раз. От, ну, перше враження таке, прикольний центр. От багато таких розваг тут є для дітей. Вхід коштує 500 гривень з дитини, для дорослого безкоштовно. Але ми ще поповнили, так би мовити, їхню картку, яку вони видають при вході. І тут є деякі атракціони, які платні. От за них треба буде заплатити, але ми ще до них не дійшли. От, поки що ходимо, то дивимося, що тут є.
Як твої перші враження тут?
Так, класно, взагалі класно. Таке враження, що наче мене б вигулять сюди привезли, а не малу.
Ну, прикольно. Да.
<laughs> Ой. Ти око шукаєш, так?
Тут прям цей рай для дітей. Дофіга всяких тут атракціонів, різних розважальних цих місць, каруселі, да, качелі, тут багато всього.
Каруселі, атракціони, так. Але за все треба оплачувати окремо.
Ну да.
Купляється картка окремо, на яку ти кладеш поповнення гроші, і за ці гроші ти катаєшся.
Да. Ну, як мінімум тут 70-80 гривень за якийсь такий.
50, дивлячись, який атракціон.
Ну, так. От. Але є і безкоштовні теж. Тут, до речі, безкоштовні, як оці батути, тут лазанки різні, тобто таке.
Та давай, я в тебе вірю. Ти молодець. <laughs>
Так, ми тут знайшли ще цей VR.
Глянь, що написано.
Ну, ладно, зараз спробуємо цей.
Ага. Ром, написано доступ без оператора заборонено. Карточку треба сюди підносити.
А, о, все. Запускаємо гру, Настя. Давай.
Стій, стій, відпусти одну.
Блін, таке, чесно кажучи, перший раз бачу, бо VR для малих. Це щось нове. Да, Алін?
Ага.
Кажу, це щось нове, я VR для таких малих ще не бачив.
А ти раніше не боялася. Іди, то можна ходити.
Страшно.
Ми замовили лимонад крем-сода. Нам хлопець каже, але він буде з вершками. Ми, ну окей, типа, з вершками, да, з вершками. І виходить, він налив сюди вершки, зверху були вершки, а там лимонад. Ми його розмішали і скуштували. На смак він дуже кислий. Що, Настя? Настя хоче попкорн. І він взагалі не схожий на крем-соду. <laughs> Дивно так. Але цікаво. Новий якийсь вид лимонаду крем-сода.
The chairs are on the tables, the floor has been swept. It's closing time and I'm a little tired. It's a long time since I've slept. But things are moving forward. I'm ready to move on. Heading for a brand new start.
Як тобі? Тобі сподобалось, скажи? Та сподобалось, не треба. Що ти мені цей? <laughs> Скажи, сподобалось, але мало. Ну як мало? Ми, скаже, 2 години тут вже майже були. От, напригались, набігались, випили, скаже, сік. Хотіли попкорн, але тут солодкого щось не було. От, сирний ми не хочемо. От, тож зараз от чекаємо нашу маму, поки вона прийде, будемо збиратися і вже їхати, мабуть. Їхати вже, мабуть, додому, да? От, такий от гарний день у нас сьогодні був. От, тож обов'язково завітайте в цей парк, якщо ви не були. Дуже гарне місце. Друзі, все, вийшли ми з того Dragon Park, вже майже 2 години там пропригали, пробігали. От, прикольне місце, до речі, поруч от з музеєм науки, в якому ми були. От, але я вважаю, що це місце саме для таких, от для діток мабуть, від 3 років, да, буде вже цікаво їм тут. От, бо дуже багато різних таких атракцій тут.
Дуже багато дітей ще на вихідних.
І багато дітей. До речі, да, от ми приїхали 2 години тому, це було о котрій ми десь о другій приїхали, да?
Так.
Так, було ще не так багато. А зараз от прям під вечір почали вже люди масово так, да, під'їжджати, і прям парковка вся забита.
На батут не стать.
До речі, парковка тут платна. Тут от одна платна, от прям біля цього Dragon Park, а інша от поруч вона безкоштовна, але вона постійно забита, тож прийдеться тут заплатити, мабуть, скільки там гривень, може 100.
Там 20 гривень одна година.
Угу. Ага, ну, десь, коротше, гривень 50, може, отак от.
30 хвилин безкоштовних.
От, так що все, ми вже цей. Будемо вже збиратися їхати додому. Такий от у нас день сьогодні вийшов, такий сімейний, вихідний, да.
Вихідний.
Вирішили вам сьогодні отак от теж підзняти. Можливо, когось цей підштовхнемо, надихнемо, да, на якусь таку теж прогулянку.
Надихнеться. Так.
От, ну і показали кафе. Ми, до речі, ну от, як ми вже казали, в ньому перший раз у Львові. До цього не були. Теж нам сподобалось. Так що, так от, друзі, такий от легкий, ненав'язливий випуск у нас був. Тож, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Можливо, ви ще підскажете, куди можна тут у Львові такі цікаві місця відвідати з сім'єю. Було б гарно.
Не забуваємо також донатити на ЗСУ.
Так.
Забуваємо, що війна у нас досі триває.
Підтримувати хлопців.
Да, треба підтримувати армію, підтримувати хлопців і дівчат, котрі на фронті. От, і також не забувати про це. Та. От, ну і, друзі, та, дякуємо вам, що ви з нами, що ви підписуєтесь, вас стає все більше. Це нас дуже тішить, ми стараємося, намагаємося вам знімати щось, не залишати вас без контенту. От, тож, всім ще раз дякуємо. От, тримайтеся, бережіть себе і до нових зустрічей.
Папа.
Всім па-па.
Папа, каже Настя.
Па-па!
<laughs>